Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Моїх дорогих підписників і просто гостей мого каналу я хочу привітати з великим святом Водохреща. Саме в цей день я знімаю дане відео. В зв'язку з тим, що в мене виявилася вільна хвилинка лишня, в зв'язку з тим, що працювати не можна в цей день, а молитися Богу і святкувати, я вирішила зняти для вас невеличке відео. Як ви вже зрозуміли із цих предметів, які знаходяться у мене на столі, це буде знову посуд. І посуд досить таки цікавий. Одна із підписниць мені написала: навіщо ви виставляєте відразу всі предмети, які ви хочете показувати? Подивишся так на них, і в подальшому вже робиться нецікаво дивитися ваше відео. Тому я вирішила сьогодні змінити дещо формат мого відео. Але все ж таки на столі знаходяться шість чашечок та два блюдця. Відразу скажу, що це предмети одного сервізу. Сервізу досить таки гарного і доволі таки рідкісного, дуже гарним ручним розписом та цікавим криттям. Не буду тримати інтригу. Звернемо увагу ось на клеймо, і ви вже бачите, що це знаменитий Довбиш. Відразу скажу, що цей сервіз називається з оздобленням по мотивам незабудки. Виготовлений, як ви вже зрозуміли, із клейма в період п'ятдесятих шістдесятих років минулого століття. На формі виготовлений дореволюційний номер тридцять дев'ять. До речі, я такий сервіз з таким оздобленням і таким же червоним криттям бачила на малюнку Полонського фарфорового заводу. Однак там було криття поперечне, в даному випадку криття червоне повздовжне. А малюнок в один в один той же самий. Хто автор цього сервізу, я вам сказати не можу, інформації не знайшла. Однак розглянемо більш детально оздоблення даного сервізу. Е, у мене він не в досить гарному стані, тому що, як видно, із позолоти та, власне кажучи, із зовнішнього вигляду самого криття він був добре покористований. Але я рада і так, що він з'явився в моїй колекції, тому що я його придбала по, будемо так говорити, досить таки привабливій ціні, хоча ціни на такі предмети зараз дуже виросли. І для колекції саме то, як кажуть, колекціонери або збирачі фарфору. Це тонкостінний фарфор. Зараз ви впевнитеся, я вам покажу. Дивіться, бачите, як він гарно світиться. Це тонкостінний фарфор. Оздоблення чашечки поближче роздивимось. Бачите, дуже гарне таке квіткове оздоблення на білому фоні синьо-голубе голубе ручний розпис з поєднанням з червоним криттям. Досить таки непогано відбувається поєднання. Блюдце має ось такий ось вигляд. Напівкриття, знову ж таки, червоне і тоненька стрічка посередині позолотою. Я думаю, для мене не буде проблеми знайти до е, ще чотири блюдця до моїх чотирьох чашечок, і в мене в такий спосіб вже буде повна комплектація даного сервізу. Але це ще не все. Є у мене до цього сервізу ось такий ось чайничок. Це чайничок з рідною кришкою. Він повністю відповідає комплектації даного сервізу. Ми бачимо, що криття йде те ж саме спереді і ззаду. Однакове, та ж сама форма номер тридцять дев'ять. Кришка тут без червоного криття. Ось в такому от вигляді вона йде. І подивимося на клеймо. Клеймо має місце ось таке. Довбиш, другий сорт і дев'ята група складності. Так от, мої дорогі друзі, з клейма на чайнику я зробила висновок про те, що чайник все-таки виготовлений був в п'ятдесятих роках, в кінці п'ятдесятих років, а не в шістдесятих роках. Тому, якби він виготовлений був більш пізніший час, там би стояла ціна. На ньому жодної ціни не зазначено. Так, але це ще не все. У мене є до нього ось така красива цукорничка. Бачите? Таке ж саме оздоблення. Єдиний недолік цієї цукернички в тому, а можливо це і не недолік, а навпаки і плюс в тому, що клеймо тут уже перший сорт. Червоне клеймо з дев'ятою групою складності. Оце єдине, чим вона відрізняється від попередніх предметів, другосортних, так скажімо.
Слідуючий предмет, який у мене є, це ось така сухарниця, цукерниця або вазочка для печива, як хочете, так її називайте. Я не думаю, що до цього предмету доречне таке слово, як полоскательниця, тому що, я ще раз говорю, воно було б більш притаманно до сервізів, виконаних на території Російської Федерації для самоварного чаювання. У нас же самовари в Україні не були розповсюджені, тому я буду називати цю річ як сухарниця. Це, ця річ в найкращому із усіх предметів збережені, тому що тут гарно збереглася і позолота, зверніть увагу, і червоне криття непошкоджене. І маємо те ж саме клеймо. Довбиш, перший сорт, дев'ята група складності. Е, на жаль, крім чотирьох блюдець, в цьому сервізі відсутній ще вершківник або соус, або сливочник, як більш прийнято в нас називати. Тому, якщо я десь знайду ці предмети, у мене буде повна комплектація нашого українського довбиського сервізу. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте про підписку, про коментарі, про вподобайки. Всім бажаю миру, щастя і добра. До нових зустрічей на моєму каналі.